Сон — це цікава пригода, яку ми переживаємо після приємностей і нудної роботи дня.
Це якась проекція реальності, тому що коли ми спимо, часто сняться сни про те, про що ми думали перед сном, або про те, що ми хочемо, щоб було, і що це так дуже пов'язано і переплетено з реальністю, тому іноді складно зрозуміти, де сон, а де вже не сон.
Я думаю, що це якісь дуже такі невідомі штуки там в нейронах відбуваються, всі ці там різні фази сну, і якось мозок опрацьовує, переварює інформацію, яку ми отримуємо впродовж нашого дня. Але це, я ж кажу, така наукова таємниця, над якою ще треба битися і битися.
Ось, але недавно мені приснився віщий сон. Це мене настільки вразило, що я зрозуміла, що, можливо, є якийсь все-таки зв'язок з космосом, і, ну, тобто це не просто якісь емоції чи картинки.